Привіт, любі друзі! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні у мене неочікуваний подарунок, неочікувана радість, привітання мене з Новим роком від в'язалочки, від моєї такої заочної ютубної подружки, яку я знайшла на просторах YouTube, тільки з-за того, що я почула вимову нашу полтавську. Полтавську вимову, і я їй написала: «Привіт, Валюша, ти не з Полтавщини?» І отак зав'язалось наше знайомство. Виявляється, вона поруч зі мною проживає, зовсім недалечко, скажімо так, але якось не вистачає все часу зустрітись. Ну, я думаю, що цю ситуацію ми виправимо і коли-небудь зустрінемося, тим паче, що був коментар на моєму каналі, коли я знімала свій тег, і там було таке питання, чим славиться ваш регіон проживання чи ваша область. І на каналі «Сільське життя плюс в'язання» Світланка написала коментар під відео, що Полтавщина славиться своїми рукодільними влогерами. Так це так. Ще раз хочу сказати, хто не знає, є в нас рукодільні блогери з Полтавщини Надія, є рукодільні блогери з Полтавщини Мої Петельки, є з Полтавщини Наталя, В'язання плюс сільське життя, здається, є канал Валентина Творимо красу, ось такі. І є канал ще з сусідньої області, не з Полтавщини, а з Сумщини, Лена Асорті. Так що проходьте, дівчатка, на цей канал. Ну, чого я додала сюди Лену, бо ми межуємо, Сумська область межує з Полтавською, і це ми, я рахую, що ми майже не те, що сусіди, а майже одна область. Так от, я вам хочу розказати про канал Валентина Творимо красу. І я написала їй повідомлення, ви випадково не з нашої області, вона сказала так, і виявляється, що ми сусіди близькі-близькі. І якось так зав'язалась наша дружба, спілкування така ютубна. Ну, я обов'язково вірю, що це все збудеться в реалі, ми зустрінемося. Валентина така людина творча, душевної краси, відкрита, справедлива, така чесна, ну, людина, на яку хочеться рівнятися, щоб ми усі були такими. Зараз так не вистачає таких людей, зараз ми якось усі Чи воно кінець року погрязли якось так в якихось склоках, в якихось скандалах, в якихось розборках. Я сама така, отам, ви знаєте, зняла відео за пряжу, а тепер жалкую, навіщо я розповіла, бо не притаманно це мені, але ж ну, такий був крик душі, і я поділилася з вами своїми в'язальними подругами. Але не про це, не про це я все відволікаюсь і відволікаюсь. Сталася така приємність. Я прийшла на роботу, приходить мені смс з Укрпочти: отримайте відправлення. Думаю, яке відправлення? Дивлюсь прізвище і Валентина. Ну, Валентину я знаю в Інстаграм по прізвищу другому, іншому. То, в принципі, я здивувалася, думаю, ну хто мені прислав, яке, звідки, що до чого. Ну, думаю, можливо, якісь шкільні подруги чи знайомі там. Ну, всяке буває в житті, всякі такі приємності і сюрпризи. Я швиденько побігла на почту, а там повітряна тривога. Вийшла працівниця почти, говорю, будь ласка, якщо закінчиться тривога, повідом мене, чи відклади мені посилку. Вона говорить, ну добре, я все зроблю, проведу, і тільки повітряна тривога закінчиться, прийдеш, без черги отримаєш, бо я перевірю, можливо, вона оплачена. Я думаю, що, мабуть, воно так. Ну, тут тільки закінчилась тривога, мені дзвонять з почти, прибіжи, все оплачено, просто отримай без черги. Черга там була шалена, я, мабуть, стояла б дуже довго, але я швиденько отримала свою посилочку, в машину її поклала і поїхала з чоловіком по справах. Купили ялинку, закупилися продуктами. І все, ця в мене посилка була в машині, потім я з машини її вигрузила додому, відкрила вже перед тим, як бігти на другу роботу. Я просто отак глянула, думаю, від кого? Можливо, я зрозумію це по подарунках. І коли я відкрила цю посилку, все це, що в цій посилці ви бачите, це такий сюрприз, мій привітання з Новим роком. Я не могла зрозуміти, поки аж в кінці не знайшла оце. Я думаю, ви самі, хто дивиться мене давно, то неможливо, не потрібно було б і називати автора каналу, а по цих сніжинках можна здогадатися все. Ця посилка від моєї рукодільної ютубної подруги Валентини. Канал Валентина Творимо красу. І от, ви знаєте, я коли побачила ці сніжинки, в мене така радість, таке, ну звідки, ну звідки, ну можливо, я колись говорила, мабуть, я в своїх відео говорила. І Валюша ось такі свої всі подарунки оздобила такими наліпками. Це те, що ти хотіла. От дійсно, це те, що я хотіла. Я хотіла такого подарунка, я бачила ці сніжинки в себе на ялинці.
От, дякуючи Всесвіту, чи Божому провиденню, чи просто, можливо, я десь говорила, я не пам'ятаю, знаєте, відео знімаєш, можливо, десь говориш, не звертаючи уваги, посилаєш Всесвіт, чи просто людина така уважна, що дивиться мої відео, не промотуючи, а, ну, це те, що я хотіла, одним словом, це те, що я хотіла. Я завжди от таких дуже інтер'єрних, в інтер'єрі таких дуже речей зайвих я не люблю, але от на ялинки я б це хотіла це бачити. Тоді ще не війшли в моду, були ці, <laughs> ну як не в моду, не так було поширено ці сніжинки. Я бачила на каналі одного російського рукодільного блогера, їй подарували в'язаних ангеликів гачком біленьких. І, напевно, в той час я послала такий посил Всесвіту, що я так хочу якусь таку рукодільну прикрасу на свою ялинку. Але це для мене верх мистецтва, я не зможу такого зв'язати, бо я не вмію, по-перше, по-друге, я не бачу такого дрібного. Ви уявіть, це яка робота тут колосальна пророблена, скільки часу, скільки зору, скільки тут вкладено душі й тепла автора оцієї рукотворної краси. Ну гляньте, ну це не перевершено. Це не перевершено. Дякую, Валюша, за таку можливість споглядати в себе, тримати в руках таку красу. От зараз я швиденько знімаю це відео, син уже чекає, коли ми займемося прикрашанням ялинки і оздобимо нашу ялинку таким душевним теплом, любов'ю і турботою від моєї рукодільної подруги Валентини. Дякую, Валюша, тобі від усього серця за те, що ти є, що ти нас радуєш, що ти започаткувала такий проект, який дівчатка в'яжуть отакі сніжинки. Ну, дякую тобі, просто дякую. Не вистачає слів, щоб виразити свою подяку, зачарування оцією красою. В іншому відео я вам обов'язково покажу, дівчатка, поближче цю всю красу. Поки що так, бо ну, син уже чекає, вже під дверми стоїть, коли я дозніму, і ми почнемо прикрашати. Обов'язково я вам покажу детальніше. І це буде такою прикрасою моїх зимових відео. Буду декорувати стіл для зйомок відео. Ой, Валюша, ти моя чарівниця. Такий подаруночок, набір таких сніжиночок. Далі було тут, дівчатка, така відкритка, привітання, особисті там побажання. Це теж так дорого, це так цінується в наш час. Оце ручна робота, скажімо так, ну, листівка написана від руки, це має цінність отої смс, чи фотографії, чи відео пересланого в соцмережах.
Оце цінність, оце є цінністю. Якось із часів, ви знаєте, дивлюсь на цю фотографію із відкритку, листівку. І згадую, в дитинстві я колекціонувала такі листівки, ну чогось мені новорічні подобалися. І теж я звернула увагу, що я зберігала ці листівки Зарубін, художник був. І такі там, дійсно, такі вони красиві ведмедики були, Снігурка, Дід Мороз. Отака новорічна тематика. У мене була ціла колекція цих листівок. Так от, Валюшка, дякую тобі за привітання, дякую, що ти мене повернула в дитинство. Тут рукотворні такі надписи. Це побажання будуть мені. Так, далі йде шоколад із написом побажанням. Це для гарного настрою. Так, гарний настрій мені гарантований із шоколадом. Ну, яка людина уважна. Ну, знаєте, дівчатка, так подобається. Я вдячна і будь-хто, я думаю, вдячний будь-якому подарунку, що тобі людина звернула увагу на те, що ти любиш, що подарувала тобі, ну просто подарувала. Але коли це ще так, ну, достеменно те, чого любиш ти, то це чорний шоколад, який я люблю, я люблю чорний шоколад, і з цільним фундуком. Я люблю чорний шоколад з усіх його проявів, люблю з додаванням кокосу, ну, баунті, і чорний, просто чорний або чорний з горіхом чи з ізюмом там є такий. Ну, чорний шоколад з лісовим горіхом – це must have. Дякую, дякую за подарунок, це мені подобається. Щось не люблю молочний, але чорний – це вкусняшка для мене. Так, гарненькі сніжиночки, дід до нас у таночок, дідь у кадр. Далі потрібна річ для кожної в'язальниці – крем для рук, який у нас уходить кілограмами. Незнайома мені фірма, але буду пробувати. Beauty Dream. Крем для рук з гіалуроновою кислотою з екстрактом алоє вера. Алоє вера заживляє ранки. У мене трішки від роботи, від липучок зробилося як задирки на ручках, то потрібно за ці дні привести мені ручки до ладу. То гіалуронова кислота додає додаткове зволоження моїм ручкам, то я думаю, мої ручки тільки скажуть спасибі такому подарунку. А я говорю Валюші спасибі за такий подарунок. Далі. Ось така упаковочка. Тут гарненькі цукерочки, на які вже чекає мій син. Говорить, я не пробував таких Тімі. Ну, ти, кажу, просто забувся. Раніше було в новорічних подарунках такі Тімі. Ну, це він був коли в садочку. Але забувся. І чекає спробувати ці Тімі. І Лайон. <laughs> Він любить ці такі батончики. А я люблю те, що поруч. Я люблю пряжу, якого неймовірного відтінку вона. У мене є сірого відтінку, була фіолетового, я в'язала на замовлення бактус. То пряжа ця дійсно гарна, пряжа, яка заслуговує увагу. Пошелещу вам, дівчатка, хай це буде вам, знаєте, є такі відео шелестючки. СРМ чи якось так. Трішки неправильно передається, він в реалі трішки світліший цей колір. Це відома нам усім Alize Angora Gold Ombre Batik. Така пряжа. То дивимося на неї і споглядаємо. Ось така красунька. Метраж тут гарний, вистачає на бактус, чи хто хоче зв'язати якийсь плечовий виріб. Ну, дійсно, ви знаєте, я оце планувала, і Валюша, яка уважна, я оце дивлюся, і мені потрібен був бактус такого відтінку під шапочку. І це ж, ну, яка уважна жінка, ну, можливо, так співпало. Ну, мені потрібно дійсно переход. Отакий він світло-світло-рожевий, як я зв'язала шапочку. І до такого, ну, колір цікавий, він, я б його назвала рубін. І я хочу тепер, це в мене тепер буде задумка зв'язати собі такий палантин чи бактус із цієї пряжі, який буде гріти мене, буде з пряжею компонуватися і в ансамблі з моєю шапочкою буде гарно виглядати такий. Тут рожево-пудровий відтінок, який переходить в рожевий і от такий рубіновий. Ось бачите? Стара, добра, нам знайома пряжа, але наша улюблена наших в'язалочок. Гарний тут метраж, все нас влаштовує. Я думаю, всі ви її знаєте, всі ми важимо з неї, в'яжемо аксесуари, 80% акрилу і 25% шерсті. Дякую, Валюша, за такий подарунок. Це буде аксесуар для мене. Далі, дівчатка, ну як же ж без северяночки? Я собі замовила северяночку, ще чекаю, сьогодні вже прийшло повідомлення, ну зараз немає часу збігати на почту і повітряна тривога зараз у нас. У мене сьогодні 31 грудня, я знімаю це відео. Вивільнила час, півгодинки для зйомок, говорю, дайте я зніму і будемо мішати, прикрашати ялинку. І хочу вам розказати по пряжу, яка мені подобається. Я з нею познайомилася завдяки моїй теж пряжній подрузі Анні Горєловій. Вона мені перша прислала цю пряжу, я з неї в'язала, в мене є досвід в'язання. Хочу ще, дівчатка, зняти про неї відео. Але поки я назбираюся, поки я начухаюся <laughs> знімати відео, вже бачу, багато дівчаток зняли свої відгуки, але я думаю, Знаєте, як говорять, кожне сільце має своє слівце, кожна в'язальщиця має свій досвід, то я думаю, моїм відео буде не зайве. Я хочу ще протестувати цю пряжу в другому відтінку. У мене є світлого відтінку, я з нього в'язала вже, пробувала виріб в'язати. І це вже буде друге відео, і я вам розкажу про свій досвід. Дякую, Валюша, що ти мені прислала цю пряжу. Я обов'язково її протестую і розкажу вам на каналі свій відгук про цю пряжу. Пряжа українського виробника, пряжа Северяночка, Чернігів вовна такого кольору. І що тут нам Валюша пише? Це хлопцям на шкарпетки. Всі ви знаєте, яким хлопцям ми зараз в'яжемо. Валюша, обов'язково зв'яжу цю пряжу, подарунок і відправлю за призначенням. Хай гріє ніжки нашим хлопцям. Ось такі, дівчатка, в мене були подарунки. Ось така в мене була передноворічна приємність від нашої в'язалочки, моєї в'язальної подруги Валюші. Канал Валентина «Творимо красу». Дівчатка, всіх запрошую на канал. Хто ще не знайомий, заходьте, дивіться, дуже багато цікавого. Хто любить в'язати гачком, то це для вас справжня находка, справжня знахідка цей канал. Дуже такі, хто любить в'язати серветки, там такі ну, неперевершені вироби, брюгське кружево, це для мене мережево, це для мене взагалі неопізнана планета. Хто вміє в'язати гачком, хто хоче навчитися, в неї є на каналі є попетельні майстер-класи по в'язанню і сніжинок, і серветок, і будь-чого, чого ви забажаєте. В'яже вона і спицями, і гачком, і займається ще квітами. В неї дуже багато квітів. Це все ви з нею обговорюєте в особистих повідомленнях. Вона з вами може поділитися розтіжками фіалок. В неї великий вибір квітів. Так що талановита людина, талановита у всьому. Ось так от. А я вже біжу, бо мене вже ждуть мої хлопці. Біжу наряжати ялинку, прикрашати ось таким подарунком від моєї такої подружки рукодільної Валюші. Зараз буду відкривати вже. Не хотілося мені псувати цю красу, але хочеться відкрити, хочеться спробувати, потримати в руках, отримати тепло рук Валюшиних. Ну, я думаю, що тільки рукодільниця зрозуміє, яка це робота, скільки сюди вкладено часу, зору, терпіння, скільки любові і майстерності. Я отак вам трішки покажу на долонці, а все інше я потім вам розкажу у наступному відео, щоб вам було цікаво. Поділюся, розкажу яка в мене є краса своєю колекцією, подарунком від моєї в'язальної подружки Валентини. Всім бажаю миру, добра, благополуччя, веселої, сніжної, мирної зими, світла, тепла в ваших оселях. Всього вам доброго! А з вами була Валентина і Валентина «Творимо красу», що подарувала таку красу мені. Всіх вас міцно обіймаю, всім цілую, всім до побачення, мої любі.